Сьогодні готуємо шашлички зі свинини та із курятини. Як? А легко й просто ось так. Щоб будь-яке м'ясо вийшло неймовірно ніжним та смачним, потрібно його гарно замаринувати. Як замаринуємо його разом? Як замаринувати любе м'ясо, щоб вийшло неймовірно смачне, ніжне? А ось так. Приготуємо суху суміш спецій для маринування м'яса. Спеції будемо міряти столовою та чайною ложкою. Якщо столовою ложкою, то беремо ось так без гірки. Нам потрібно взяти дві столові ложки солі. Будемо міряти спеції чайною ложкою. Теж будемо їх брати без гірки. Ось ми беремо мускатного горіху. Нам всього потрібно взяти одну чайну ложку. І так далі все по порядку. Паприка мелена дві столові ложки. Імбір одна чайна ложка і так далі. Ця суміш підійде до будь-якого м'яса, чи до свинини, чи до курки, чи до індички тощо. І до любого способу смаження, хоч до шашлику, хоч до стейка. Цієї суміші, цієї приправи потрібно взяти на кілограм м'яса ось таку столову ложку, без гірки. Висипаємо ми всю суміш на м'ясо, нехай воно маринується. А от солі, солі ще потрібно взяти теж чайну ложку без гірки. Ми на кілограм будь-якого м'яса беремо чайну ложку з гіркою, але у нас уже ж тут сіль є, і посипаємо м'ясо сіллю. Цими спеціями та сіллю натремо кожного шматочка м'яса. Так натерте м'ясо ми залишаємо у холодильнику на п'ять-вісім годин, можна й на добу. Але у нас ще ж є цибуля. Що ж робимо далі?
За годину, за дві години до смаження м'яса, до приготування м'яса ми цибулю натираємо на щонайменшій терці або на середній терці. На кілограм м'яса беремо велику цибулю, грамів сто тридцять — сто п'ятдесят. І з таким маринадом будь-яке м'ясо розм'якне, вийде неймовірно ніжним та смачним. Таким чином швидко м'ясо маринуємо. Через дві години уже його можна смажити, чи на відкритому вогні, чи у духовці, чи будь-як. Стараємось ось цю цибулю утерти у кожний шматочок м'яса. Нехай цибулевий сік зайде у кожен шматок м'яса, у кожну клітинку м'яса. Натерли м'ясо цибулею та спеціями і складаємо у таку посудину, щоб вона гарно закривалася щільно, і залишаємо так у холодильнику хоч би на дві години. Усе вишкрябуємо із тарілки і закриваємо м'ясо і у холодильник його. Замаринувалося м'ясо. Сьогодні ми його приготуємо на мангалі, як шашлик. Будемо населяти уже м'ясо на шампури. Що, мангал уже горить? Населили м'ясо на шампура. Несе м'ясо на вогонь. Смажимо шашлики разом з кабачками. Смажити довго не буде. дванадцять-п'ятнадцять хвилин і м'ясо готове. Щохвилини перевертаємо з місця на місце м'ясо. І вже апетитно пахне. До столу подаємо шашлички. Апетитні, смачні, ніжні. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше. Печені кабачки, щедрий стіл, смачний стіл.
Шашлик на вулиці смачніший, ніж у приміщенні. Чи не так? Напишіть про це в коментарях.